Це я вже не новенький, тож я знаю, як це робити, тому що в мене є свій другий канал на англійській мові. І я там уже маю тринадцять підписників і один коментар на останньому відео, що мені подобається твій контент, продовжуй.
Я вирішила зняти відео а, про природу, про те, що не можна забруднювати природу.
Буває таке, що в дитини немає соцмереж, і тоді допускається публікація в батьківських соцмережах. Мама у себе на сторінці в Facebook може це опублікувати, це теж зараховується. Після цього вони заходять на Google форму нескладну, де просто подають, що вони дійсно подали цю заявку, показують скріншот, записують свої особисті дані для того, щоб ми могли зв'язатися потім у подальшому, і чекають підсумків.